Прямая. Прямая нельзя. Значит, тогда вот сюда куда-то. Сюда. Ну, нет.
Дашка, Привіт, папки.
Поэтому мне через две. Привет. Я когда протянула через две.
Сьогодні Організація української молоді «ГРІМ» проводить навчання і практику освоює плетіння сіток на базі Берегині Крюкова. Керівник спільноти Світлана Кардашова звернулась до членів політичної партії «Дія» по допомогу з плетіння сіток і виготовлення кікімор і всього іншого. І сьогодні день буде присвячено саме цим заняттям. От тут готуються місця. І зараз всі приймуть активну участь. І на фоні організації буде дано заклик через засоби масової інформації до людей, щоб приєднувались і надавали допомогу цій благородній, корисній і необхідній справі. Це наша частина на шляху до перемоги України. Дякую. Сьогодні Організація української молоді «ГРІМ» на базі Берегинь Крюкова, крім навчання по плетінню сіток, також проведе паралельно курс один до медичної підготовки, до якого підготувались. Керівник безпосередньо організації «Друг Грек» проведе для берегині, для всіх присутніх лекцію по домедичній підготовці з демонстрацією засобів надання допомоги.
Якщо вам важко, можете присесть на скамеечку, вот специально скамеечку. Для низа заплетать, да.
Мы там тоже сидим, у меня даже если переворачиваем.
Все, робота пішла, робота кипить.
Потом залезть.
В одній залі, в іншій залі, але якщо були бажаючі, то місця вистачить для всіх. Якщо хтось захоче коли допомогти берегиням, то вони завжди будуть раді. О, тут у нас охорона пункту незламності. Член партії «Дія», композитор Горинович на охороні сьогодні.
Своєму захиснику і нашому, але вашому сину чи там члену родини. Ні в кого немає на те часу. От зараз у нас є дівчинка, да, ми можемо про це говорити?
Так, да.
Можливо, до неї звернутися. В неї батько військовий, йому також треба допомога. От, можна в такий спосіб. Дівчинка, ти не проти?
Даш.
Про це поговорити. То ми запишемо, да, що скажеш, як воно є. Скажу. Все, добре, теж нарядочку собі там щось зробиш. Ну, <clears throat> важливо, щоб люди бачили, що тут є всі. І ті, хто працюють, і ті пенсіонери, і дітки, і ті, в кого члени родини на фронті. Ну,
Сережа, ти ще не йшов?
А?
Ти ще не йшов?
Куда?
Додому.
Да я там переплетаю.
Сереж, ото пакет забереш.
Сейчас, я он притянул.
Бо я думаю, ти підеш, а тоді вже я. Що ти робиш? По очереді. Ти ж перший прийшов. Я ну всім ще часу немає.
Я самый маленький
О, це реабілітований, понял?
вибачаюся, чисто звірюча 4,
Набрался.
Реабилитованный.
Самый маленький стул неприметно.
Может, ты коротко что-то такое наиграешь? Коротко очень.
Браво!